Як утворюються хмарки?
Вони випаловуються з води і виходить хмара.
Хмарки витворюються з пари. Вони той замерзають і робиться така хмара.
З води. Вода піднімається вгору і робиться хмара. Від води.
Води. А як вода так високо в небі? Та що з водою роблять?
Вона доколи спарюється. І з ними може посвітити сонце. Як сяде сонце, то буде сірі води і падати дощ. З пуху.
Добре, а як той пух на небо попадає?
Напевно, як коли скачеш по подушках. Хмарки на небі, якщо сонце світить, воно уявляється отакі хмарки. І якщо прийдуть люди, вони можуть щось таке назвати. Або ляльку, або якусь дитинку, або машинку. Вони починають, коли на вулиці є день, тому що вони є так, білі, такі, як пташка. Ну, хмарки можна зробити з диму.
Як?
Зробив щось, робиш, ну, наприклад, борщ, і пар йде, і робляться хмарки.
Оці, що на небі?
Так. Бо хмарки прилітають до сонечка, щоб трошки полити квіточки.
А з чого вони утворюються?
Дощик падає.
А чому після дня починається ніч?
Бо той сонце сідає, а місяць виходить наверх.
Так Бог створив. Бо вже пора спати.
А з сонечком що відбувається?
Воно теж лягає спати. Бо треба лягати спати.
Спати. А з сонечком що відбувається, коли є день і коли є ніч?
Воно лягає спати І зранку прокидається. Просто люди мають відпочити і поспати.
А що з сонечком відбувається?
То, що день вже і вже вони вже змучені, можуть той день прожити.
Бо земля обертається, це там, де темно, там є ніч, там, де світло, там є день. Бо так сказано.
Бо ночь міняє день, а день зміняє ночь. Там, де день, там день, а там, де ночь, то ночь, а потім міняється.
Мгм. А для чого це потрібно?
Для того, що обертається земля, і вона показує, як робиться ніч зміняє день, а день зміняє ніч.
Тому що скоро день починається на ніч.
А що робиться з сонечком вдень і вночі?
День і вночі сонце виглядає, тому що воно сонце на вулиці просинається, коли просинається, тому що в них є така природа. Тому що ніч дає всім виспатись добре.
Мгм. А що з сонечком відбувається?
Ну, з сонечком можна щось зробити собі, лягти десь.
Бо сонечко хоче спати.